Доброго дня. Дав курчаткам трохи кропиви сушеної. Їм вона дуже подобається, там багато вітамінів. Це і так якось дуже дивно. Крилишки піднялись наверх. Я думав, що вони просто загорнулися, але ні, вони так якось ростуть. Ось тут в цій клітці такий жах знаходиться. Тут у мене ніпельна поїлка. Тут у мене заходять ночувати качки. Ось викинув доски, потрібно поміняти. Зараз це все зачищу. І ще я вирішив відсадити півників. Ось так віддільну загородку. Поставив тут наверх сітку, бо вони вилітають, особливо ось це карликовий. Там у них бункерна кормушка, відро з водою. Ще потрібно одного спіймати з ось таких великих сірого. Він там з дорослими курами. Цей маленький починає мучити курочок. Карликовий півень у мене дорослий один і дві курочки і одна карликова кохінхінша. То той півник його ганяє, і він ось починає лізти до ось цих курчаток. Вони ще замалі, і вони не для нього. Це буде одільна у мене сімейка з ось цим півником. Тут п'ять курочок і він. Це півник Лекбар. А ось того поки що закрив. Потім він буде з ось цими курочками, бентамками. А курчаві теж будуть, думаю, що можливо одільно. А можливо всі разом. Тут три курочки курчаві і один такий ось гарний півник.
Це мої дорослі кури. Тут у мене домінанти, домашні. Ще є у мене одна курка від помість кохінхіна. Півників помісних кохінхін я забрав звідси. Вони гарні, декоративні, але від них дуже маленьке яйце і курочки не дуже гарно несуться. Тому я залишив півня домінанта для цих кур. І ще один у мене домінант ось цей білий, помість домінанта і домашнього півня. Цього ще потрібно спіймати, віднести туди до півня. Вони тут не всі, вони ще там в загородці остальні ходять. Вже майже-майже обліняли всі. Ще трошки їм залишилось. Ось так кашу розкидали всю. До каші я додавав обрізки з качок, варив я їм. Воно дуже поживне, воно йде як білок. Вчора у нас трохи було сонечко, а так весь період у нас йде дощ. Ось така у них тут жижа. Тут я їм нічим не підсипаю, це у них дворик. Там, де вони сплять, там у них засипано сіном. Трохи бояться, бо я ловив півнів і порозбігалися. А у цих тут просто жах, одне болото. Це зараз обід. І ось така в них жижа тут. На вечір я це все замітаю, відвожу у компост. Потім відпускаю їх рано. І обратно ось таке буде все. Як зазвичай кажуть, що мускусній качці не потрібна вода. Але вони зроблять і навіть з краплі води ось таке болото.